Чим займається Комітет з питань цивільного права, права та процесу?
Так. Андрій, перше, що ми повинні розуміти, комітет – це для адвокатів. Про адвокатів і для адвокатів. Це не історія про е, громадян, людей, фізичних, юридичних, бо інколи до мене звертаються, типу, ми там щось, от ми вас як комітет, хай комітет нам допоможе.
Угу.
І я громадянам пояснюю, що комітет тут ні до чого, це не історія комітету. Тобто, перше, що ми повинні розуміти, що ми працюємо для адвокатів. Друге питання, ну, чим займаємося, сфера роботи широка. Якби є те, що я люблю і на що я орієнтую колег, бо я вважаю, що це корисніше, є менш, менш доцільна діяльність, але не менш корисна.
Угу.
Тобто, перше, що е, надання методичної допомоги колегам. Про що йдеться? Ну, починаючи від випуску так званих методичок, е, давайте так скажемо, не дуже ефективна, напевно, діяльність з точки зору нас, бо з'їдає забагато ресурсу, а зважаючи на часту зміну судової практики, ну, ця методичка дуже швидко може застаріти. Тому якби я б віддавав перевагу тому, щоб ми публікували так звані дайджести, і це я наполягаю, щоб в комітеті це в нас було як пріоритет. Про що йдеться? Йдеться е, про те, щоб робити підбірку судової практики по певних напрямках, питаннях, вузьких питаннях, там позовна давність, чи там розірвання договору довічного утримання, ну це вузькі питання. Але для чого це? Тому що адвокат, наш колега в регіонах має взяти, витягнути це, цей документ і миттєво бути в курсі цього питання.
Угу.